Вітаю, шановні панове аспіранти! Ви слухаєте п'яту лекцію з циклу оглядових лекцій з філософії, які мають допомогти вам підготуватися до іспиту з філософії. Я професор Добронравова Ірина Серафимівна, завідувача кафедрою філософії і методології науки. Ви на цій кафедрі будете складати іспит. І серед питань цього іспиту є по 4 питання з філософських проблем різних дисциплін наукових з фізики, біології, геології, географії, хімії, математики, кібернетики. Кожну частину цієї лекції будуть читати наші викладачі, професори, доценти, які спеціалізуються саме на розробці філософських питань тієї чи іншої дисципліни. Сьогодні я буду вам читати розділ фізики, тобто мова буде йти про світоглядно-методологічні концепції сучасної фізики. Саме сучасної фізики, яка сформувалась і продовжує формуватися в зв'язку з сучасною глобальною науковою революцією. Отакі питання. А я ще хотіла зауважити, що матеріали з приводу цієї лекції ви зможете знайти на сайті нашої кафедри, і там же ви знайдете відповідну літературу, навчальну і додаткову. Серед світоглядно-методологічних концепцій сучасної фізики ми будемо розглядати концепцію множинності світів в сучасній космології, концепцію самоорганізації, інакше кажучи, синергетичний підхід, і концепцію динамічного хаосу та фрактальної геометрії. Всі ці концепції вироблені в процесі сучасної глобальної наукової революції, і тому спочатку ми розглянемо основні напрямки цієї революції. Можна виділити два таких напрямки. Один із них пов'язаний з фізикою високих енергій і фізикою, відповідно, елементарних частинок. Це було здійснено в якості реалізації фізичної науково-дослідницької програми єдиних теорій фундаментальних фізичних взаємодій, або, інакше кажучи, унітарних калібрувальних теорій, і мало певні космологічні наслідки, про що я згодом розповім. І другий великий напрямок – це загальна науково-дослідницька програма синергетики. І стосується вона нового розуміння макросвіту як такого, в якому відбувається самоорганізація. І взагалі-то обидві ці програми, вони пов'язані з дослідженням нелінійних процесів самоорганізації складних систем. Тобто відбувалось становлення нелінійного природознавства в процесі сучасної наукової революції, а нелінійні закони, вони, власне, і описують процеси самоорганізації. І теоретична реконструкція таких феноменів нелінійних, вона привела до появи нового стилю наукового мислення, нелінійне мислення. Колись академік Мандельштам казав, що якщо ви творець нелінійної оптики, він казав, якщо ви хочете мислити про нелінійне, мисліть нелінійно. От нелінійне мислення і було вироблено в якості нового стилю наукового мислення в сучасному природознавстві. Чому, власне, в 70-х роках ХХ століття розвинулася нелінійна наука? Хоча про нелінійність було відомо досить давно, і врешті Ньютон, ми знаємо біном Ньютона, це квадратне рівняння, тобто нелінійне рівняння. Лінійне – це коли у нас входить невідома в першому ступені. І відомо було, як розв'язувати нелінійні рівняння. Їх розв'язують наближеними методами, обчислювальними методами. Справа в тому, що нелінійні рівняння не можна розв'язувати в загальному вигляді, от як розв'язуються лінійні рівняння. І от, наприклад, Анрі Пуанкаре на початку ХХ століття розв'язав одну з нелінійних задач, продемонстрував проблеми, які при цьому виникають. Але при всьому тому ще майже все ХХ століття продовжувалось працювати в галузі лінійної науки. Чому? Тому що оці наближені методи, вони пов'язані з уточненнями, які відбуваються за рахунок ітерації. Ітерація – це повторення. І найбільш цікаве все починається десь з 200-ї ітерації. І якщо все робиться просто людиною, то, звичайно, що це надзвичайно, що це складно робити, може навіть не складно, а довго. І от у другій половині ХХ століття розвивається комп'ютерна техніка і розвиваються комп'ютерні методи розв'язання нелінійних задач. І таким чином, от це, як завжди, у нас розвиток методу, він викликає розширення предмету. І предмет математичного природознавства був розширений. Яким чином? Перейшли від консервативних до дисипативних систем, тобто від систем закритих до систем відкритих, пов'язаних з дисипацією, з розсіянням енергії, від лінійної динаміки до нелінійної динаміки, від рівноважних до сильно нерівноважних ситуацій і від стійкості як незмінності до динамічної стійкості як певної самовідтворюваності. І Отже, що стосується першого з напрямків, про які я згадала, і світоглядно-методологічних наслідків цього напрямку розвитку нелінійного природознавства, відбулася зміна в розумінні взагалі буття світу, тому що була створена концепція множинності світів. І в цьому сенсі світ і буття його розглядається в сучасній нелінійній науковій картині світу встановленні і минущості світу. Тобто світ розглядається як ціле і виступає як предмет єдиних теорій фундаментальних фізичних взаємодій і заснованих на них космологічних моделей. І чому, власне, в сучасній космології є оця концепція множинності світів? А кожний світ розглядається як один з багатьох можливих всесвітів, що роздуваються. Передбачається, що всесвіти виникають як флуктуація, тобто відхилення від середніх значень первинного вакууму. Причому припускають хаотичність цього вакууму. І в цьому сенсі утворення набору елементарних частинок і їхніх взаємодій розглядається як результат спонтанного порушення вихідних симетрій при фазових переходах, які відбуваються в процесі зниження температури в просторі Всесвіту, що розширюється. А оскільки оці симетрії можуть порушуватись по-різному, то можливі виявляються і різні світи з різним набором елементарних частинок, з різним набором взаємодій, з різним набором фізичних постійних. І якщо у нас є ситуація множинності світів, то потрібний був перегляд категорії матерія і світ. Тому що якщо ви вважаєте, що матерія реалізується в одному світі, то вся повнота можливостей існування матерії реалізується в цьому світі. А якщо у вас є множина світів, то тоді треба якось по-іншому це розглядати. І от українські філософи Кримський і Кузнєцов запропонували цікавий спосіб розгляду філософських засад цієї концепції множинності світів. Вони співставили всю повноту можливостей існування матерії не зі світом, а з універсумом, як принципово можливістю реалізації цієї повноти. А от кожний світ, з яким зіставляється картина світу, тобто спостережуваного космологами Всесвіту, розглядається як матерія, затримана в своїй особливості.
Є інші атрибутивні характеристики поняття світу у цій ситуації множинності світів. Отже, перш за все, мова йде про цілісність світу як генетичну єдність багатоманітності. Вперше світ починає розглядатися не в цілому, а як ціле, тому що, власне, оця генетична єдність, вона і є цією рисою цілісності, оскільки ціле розглядається якраз процесуально в своєму становленні, як те, що створює собі свої частини. І в цьому сенсі світ нарешті може розглядатися як ціле. Другий момент – це так звана монадність світу. Мова йде про те, що границі особливості світу проходять через кожний його об'єкт. Мова йде не про просторові і часові границі Всесвіту, а про те, що границі вони виражаються в кожному об'єкті, оскільки мова йде про матерію, затриману в своїй особливості. І оцей специфічний спосіб існування матерії, він визначається системою діючих в ньому закономірностей, інакше кажучи, світопорядком. І оця гармонія світопорядку, вона реалізується через принципи симетрії, які визначають можливі типи фізичних законів. От я вам казала про певні симетрії, що визначають, якими можуть бути закони. І оскільки в різних світах існують різні симетрії і різні їх порушення, то ми і маємо різні світопорядки. Але в світопорядку є певна гармонія. А спосіб порушення локальних симетрій під час становлення певного світу визначає значення фізичних констант і специфіку елементного складу всіх об'єктів даного світу. Так що в цьому сенсі типи існування в світі можуть бути такими. Це може бути дійсне існування, можливе існування, і також між ними є віртуальне існування, оскільки оці всі нині теорії фундаментальних фізичних взаємодій, вони є квантовими, квантово-релятивістськими теоріями, а в квантово-релятивістських теоріях, от першою з яких була квантова електродинаміка, віртуальні частинки, так звані, мають надзвичайно велике значення, оскільки ефективний розмір частинок, мікрочастинок визначається динамічною шубою віртуальних частинок. А оце віртуальне існування, воно притаманне і фізичному вакууму. Справа в тому, що істинний фізичний вакуум, він абсолютно визначений. Йому для існування дійсного не вистачає тільки енергії. Якщо ви додаєте енергію, то ваше віртуальне існування переходить в дійсне існування. І, тобто, що відбулося? Відбулася універсалізація еволюціонізму у фізичній картині світу. Тобто мова йде не тільки про еволюцію в світі, що розглядалась попередніми картинами світу, наприклад, еволюція живого, еволюція там, планетних систем, еволюція планети Земля, а мова йде про еволюцію світу як цілого.
Тобто ми переходимо до розгляду становлення самих субстанційних основ світу. І в цьому сенсі тут дуже важливо, що коли ми визначаємо матерію як субстанцію, то ми її визначаємо в єдності зі способом її існування. І це призводить до розгляду її дійсного існування як історичного існування певного світу або світів. Стійкість утвореного світу створює можливість для виникнення життя і розуму. І тоді у нас є світ, у якого є спостерігач. І в цьому сенсі спостережуваність світу – це одна з його атрибутивних характеристик. Можливі ситуації, коли дійсне існування матерії як субстанції не призводить до стійкості, тому що, скажімо, вихідні елементи дуже швидко розпадаються. Таке можливо при певному перебігу подій при становленні. Але тоді у нас світ і не виникає. Світ, власне, це категорія світоглядна, вона парна з категорією людини. І в цьому сенсі ці світоглядні моменти, вони виражаються, скажімо, в антропному принципі в космології, в тій обставині, що космологія, яка вивчає наш світ, вона має рахуватися з тією обставиною, що в цьому світі існує спостерігач. Тобто цей світ існує таким чином, що його розвиток, що передумови цього розвитку пов'язані з можливістю утворення стійких систем. Друга концепція, про яку ми ведемо мову, це концепція самоорганізації. Ну, як бачите, це ми розглядали, власне, вже самоорганізацію світу, але мова буде йти і про самоорганізацію, яка відбувається в світі. Чому мова йде про те, що концепція самоорганізації реалізується, ми можемо розглядати при синергетичному підході? Тому що існує така наука синергетика, і воно, сам цей термін базується на слові синергія, що означає спільна узгоджена дія грецькою. І Хакен назвав синергетикою цей науковий напрямок, що з'явився в останній третині ХХ століття, оскільки той вивчав, як спільна дія елементів нелінійного середовища породжує нові структури, тобто як відбувається самоорганізація. Отже, синергія – це спільна узгоджена дія, і ця спільна узгоджена дія, власне, і є нові структури, і це вивчає наука про синергію, синергетика. Тут треба мати на увазі ще таку важливу річ, що якщо у вас утворюються структури, то це означає, що ви отримуєте порядок. Тобто Відбувається перехід від однорідного середовища до виникнення структур, від безладу до порядку. Але при цьому з термодинамічних міркувань має зменшуватися ентропія. Так от важливо було визначитись, яким чином можливе зменшення ентропії, як це співвідноситься з другим началом термодинаміки, яке передбачає збільшення ентропії. Справа в тому, що ми маємо справу з нерівноважною термодинамікою. От класична термодинаміка – це термодинаміка рівноважних систем або систем, близьких до рівноваги. А якщо ви знаходитесь дуже далеко від рівноваги, то діють інші закони. І от Пригожин створив, Ілля Пригожин, Нобелівський лауреат 77-го року, створив нерівноважну термодинаміку і показав, що відбувається самоорганізація в відкритих системах, далеких від стану рівноваги, і в них при самоорганізації виробляється ентропія, але вона передається середовищу. І локальна ентропія зменшується, а в середовищі ентропія збільшується. Тобто за принципом відповідності Бора нерівноважна термодинаміка зв'язана з рівноважною, і врешті в більш загальному середовищі ентропія все одно підвищується. Але локально, причому вона підвищується більше, ніж якби у нас не було самоорганізації. Так от, при самоорганізації ми не можемо вже користуватись попереднім принципом методичним, принципом редукції, а маємо користуватись принципом підлеглості, який ввів Хакен. Справа в тому, що коли рух елементів середовища стає в процесі самоорганізації узгодженим, колективним або когерентним, він підкоряється певному параметру порядку, який характеризує становлення цілого, що формує з наявних елементів середовища свої частини. І виникає така ефективна великомасштабна, так би мовити, дальнодія, яку не можна пояснити на основі короткодіючих сил, що пов'язують елементи середовища. Хоча така дальнодія неможлива без цих сил. Найбільш яскравий приклад тут, скажімо, хвиля цунамі. От і на тихій воді у нас існують молекули води, сили Ван-дер-Вальса між ними, і в цунамі у нас існують молекули води, сили Ван-дер-Вальса між ними. Але так, якщо тиху воду ви можете так пояснити на основі принципу редукції, звели певний масив, скажімо, того, що вам потрібно пояснити, до елементів, до молекул води і взаємодії між ними, і все. Але це вам не дає пояснення існування цунамі, тому що цунамі – це така самоорганізована система, яка виникає за рахунок перепаду тисків, ну, після, наприклад, землетрусів. І в цьому сенсі воно діє як ціле, і воно підкоряє собі рух молекул води, залучаючи їх до себе, зберігаючи свою цілісність. Так от, коли ми розглядаємо нелінійні закони, які пов'язані з самоорганізацією, то потрібно мати на увазі, що так, у нас самоорганізація є становленням нового цілого, але справа в тому, що нове ціле може різним чином організовуватись. Тобто у нас є багатоваріантність, поліваріантність розвитку нелінійного середовища. І що тут цікаво, що цілісність нелінійного середовища і поліваріантність його розвитку не виключають, а передбачають одне одне. Тобто, якщо у нас от є ця точка біфуркації, або будь-яка інша особлива точка, в якій, власне, і відкриваються можливості самоорганізації, бо самоорганізація можлива тільки в нелінійній ситуації, то середовище у нас стає цілісним в тому сенсі, що в ньому формуються два можливі атрактори, ну, якщо біфуркація. І це вже певний далекосяжний порядок. І тоді в середовищі нема середніх значень. У вас можуть бути тільки великомасштабні відхилення в бік одного атрактора оцієї нелінійної динаміки або іншого атрактора. Ну і, як я вже згадувала, система є тут принципово відкритою, тобто чутливою до найменших збурень. І за цією точкою біфуркації, от ви зараз бачите каскад біфуркації, за цією точкою біфуркації, власне, знаходиться хаос, в якому і випадковим чином обирається варіант того чи іншого нового порядку. Але справа в тому, що оскільки у нас, власне, вироблена ентропія передається середовищу, наші динамічно стійкі системи, що утворюються в хаосі, вони не можуть там існувати вічно, тому що система сама псує собі своє середовище. І от умови стійкості, вони порушуються. І тоді відбуваються наступні біфуркації. І, ну от, скажімо, яскравий приклад, рухається, коли у вас човен моторний, то спочатку у вас утворюються великі такі вихорі, водяні буруни, а потім зі збільшенням швидкості вони перетворюються на більшу кількість їх, але дослідження показують, що ентропія при цьому продовжує зменшуватися. Тобто самоорганізація продовжується, але ви переходите в стан хаосу. І, як правило, це може відбуватися по-різному. А от те, що ви бачите, сценарій Ферхюльста, входження в динамічний хаос, там на четвертій біфуркації ви, власне, вже входите в динамічний хаос. От що це за так називається динамічний хаос? Справа в тому, що поведінка системи середовища Залишається колективною, стаючи при цьому хаотичною. Тобто хаотично рухається параметр порядку, який характеризує колективну, тобто оцей колектив, який стоїть за параметром порядку, він разом з цим параметром порядку рухається, змінюється хаотично. І хаотичність забезпечується не зовнішніми збуреннями, а самою нелінійною динамікою. Тому динамічний хаос називається, тому що сама динаміка є нелінійною і хаотичною. І коли ми отримуємо, власне, динамічний хаос як єдність порядку і безладу. Справа в тому, що з одного боку кожна точка в динамічному хаосі – це, власне, точка біфуркації, в кожній точці можливий випадковий вибір, але стосується і відбуваються оці зміни ще і певним з одного боку узгодженим порядком, а з іншого боку є певна динаміка, яка описується певними законами. І динамічний, от ми переходимо тут до власне концепції динамічного хаосу і фрактальної геометрії, тому що геометрія хаосу – це саме фрактальна геометрія. І фрактал – це поняття ввів Бенуа Мандельброт. Фракталом називаються структури, що складаються з частин, які в певному розумінні подібні цілому. Бенуа Мандельброт казав, всі фігури, які я досліджував і називав фракталами, в моєму розумінні володіли властивістю бути нерегулярними, але самоподібними. От перед вами комп'ютерна візуалізація нелінійної динаміки, яка відповідає певним нелінійним ітераційним формулам. Ітераційні формули – це формули, які отримуються при розв'язку нелінійних рівнянь або підбираються спеціально для симуляції певної динаміки. І от є найбільш відома ітераційна формула, це формула Мандельброта, яку ви зараз бачите перед собою. І Мандельброт, дослідживши нелінійну динаміку, яка відповідає цій формулі, він отримав так звану множину Мандельброта, приналежність до якої визначає можливості утворення різноманітних складних структур. Тут по одній осі відкладається значення початкове значення невідомої, х0, а по іншій значення комплексної постійної. І от Подивіться, будь ласка, <laughs> це множина Мандельброта. І там, де ми попадаємо в цю множину Мандельброта, там можливі структури, утворення структур, а в інших областях простору структури не утворюються. Тобто фрактали, як оці самоподібні структури з дробовими розмірностями, тому воно називається фрактал від фрактус, дробові розмірності, вони утворюються в полі конкуренції різних атракторів, оскільки завжди в нелінійній динаміці присутні різні атрактори. І складність взагалі-то таких систем, вона реалізується як процес. Стояти це не може, це динамічний хаос, і ці структури є принципово динамічними. Це коротко те, що я збиралась розповісти вам з приводу сучасних філософсько-методологічних концепцій фізики. Наступні частини цієї лекції будуть присвячені спочатку біології, математиці, кібернетиці і так далі. Дякую за увагу. На все добре.